Такі народне віче приймає наступне рішення 16 січня. Фракція партії регіонів Комуністичної партії та деякі позафракційні депутати сфальшували прийняття низки антиконституційних законодавчих актів. Це відбувалось порушення Конституції України. Ціх норм регламенту Верховної Ради та процедур у відверто злочинний і незаконний спосіб, без будь-якого обговорення та реального підрахунку голосів. В Україні відбувся державний переворот, спрямований на повалення конституційного ладу в державі, знищення основ народового парламентаризму. Згадані так звані закони суттєво зложують права громадян України на свободу слова і мирні зібрання та фактично ліквідують демократію в Україні. Стаття 22 Конституції України чітко визначає, що конституційні права і свободи. Касовані при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Окрім того, про диктатуру, противічити статті 34 Конституції України, що гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Статті 39 Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з цим. Ми Учасники народного відчину на Майдані Незалежності вирішили перше не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично ничемні та такі, що порушують Конституцію України. Друге утворити народ. Як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій та позафракційних народних депутатів, які залишились на позиціях захисту демократії, конституційного ладу та парламентаризму. Відповідно до статті 5 Конституції України, доручити народній раді після підтвердження і повноважень українським народам формувати вертикаль влади, починаючи з уряду народної довіри, який підтримує повноваження і затвердження тут, на Майдані. Третье. Висловлення недовіри президенту Віктора Януковича та його відставки. Висловлення недовіри тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Відтвердження у конституційний та законний спосіб повноважень та легітимності народної ради. А цей конституційний спосіб це рішення народу України. Конституційного ладу в державі, унеможливлення побудови тоталітарізму та, та диктатури та повернення до Конституції України і змінами та доповненнями, які були внесені у 2004 році, яка була неконституційна та незаконна скасована. Третє. Конституційні збори як орган для підготовки проєкту нової Конституції України, яка відображала новий якісно світовний суспільний договір між державою і громадянами, та з метою забезпечення демократії, суспільної довіри до верховенства права відновила Баланс між оками влади, посилила місцеве самоврядування. Наступне. Провести народні демократичні вибори в місті Києва, Київського міського голови та Київської ради. Влада не хоче це робити, це зробимо ми з вами. Наступне звернутися до органів місцевого середування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та разом з ними створити загони народної самооборони громадських об'єднань для участі в охороні громадського порядку та з метою забезпечення реалізації народного волевивання покласти на ці підрозділи забезпечення громадської безпеки боротьби з корупцією, організованою злочинністю над наркоторгівлею та підтримання проведення чесних прозорих виборів. Далі, останній фонд, який ми зобов'язані разом виконати, це. Всіх в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Друзі, я прошу, щоб ми разом підтримали план вантій. Хто за? Прошу голосувати! Прошу опустити руки. Проти... Рішення Прийнята, я впевнений це рішення буде більшості українського народу, який реалізує своє право жити у власній країні, обрати свою чесну демократію. Ічну владу, ми з вами забезпечення наш забезпечимо рішення, яке прийняли разом в кожному районі, місті, селищі і селі. На базі створеного нами всеукраїнського об'єднання майдан. Ми будемо створювати виборчі комісії, комітети організації всеукраїнського народного голосування і проведемо його. Почнемо пряме народовладдя з міста Києва, де були проведені чесні народні вибори, і в Київ в кінці кінців отримує народну владу. Ми відновимо в Києві районні ради, які скасували ці бандити. Київ стане зразком для України. Як проводити чесні прозорі вибори?